Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні п'ятнадцяте серпня, понеділок, і я розпочинаю свій третій старт в місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який організувала я і Оксана Недошитка. І до нас приєдналася величезна кількість в'язалочок як на Ютубі, так і в Інстаграм. Е, так, друзі, мій третій старт зовсім не осінній, ну ви зрозуміли, я осені зовсім не чекаю. І що ви бачите? Та-дам! <laughs> Ви вже бачили, я в літніх стартах з Оксанкою Левчук в'язала собі панаму рожеву, таку класну. Як виявилося, дійсно, рафія для літа дуже класна, не знаю, сипеться, я змотую, тільки що поза кадром змотувала, вона далі все сипеться, ну не тримається моточка. Класна панама для літа, для такої спеки, яка в нас зараз. Ви знаєте, на минулому тижні один день був дощик, ми такі раденькі, ми думали, що ми освіжимося. Нічого подібного. Знову спека, знову жара, просто неможливо дихати. І ще коли я в'язала собі цю панаму, Маруся мені постійно <laughs> приміряла, але вона на неї, звичайно, велика. Постійно казала, що вона теж дуже сильно її хоче. Буду я в'язати, до речі, гачечком номер чотири. В мене тут вага цієї панамки сто десять грамів. І от мені дівчатка писали в коментарях: Віка, було б класно, зв'яжи до цієї панами клатчик собі і зв'яжи собі пояс. І я вже така думаю, ммм, клас! І я вже знайшла собі, е, яку б я малесеньку сумочку зв'язала, у мене до неї є фурнітура, я така розмріялася. Ну, але ж я не можу підвести дитину, вона дуже хоче собі таку ж саму панамку. Ну, що робити? Я зв'яжу їй панамку. Якщо <laughs> щось мені залишиться, то буде щось і мені. А якщо не залишиться, ну нічого страшного вже. Е, значить, не буде в мене якогось такого класного е, комплекту. Так що ви зрозуміли, буде панама в осені на носі. Ну що ж, якось так. І зовсім не осіннього кольору. Нам буде, нам буде про осінь нагадувати ось цей білий листочок. Я не знаю, чого я його колись в'язала біленьким. Він мені більше якийсь такий зимовий, знаєте, як а, осінь, і зранку є така паморозь, і листочки лежать такі білі-білі. <laughs> Ну, не в снігу, а в такій в паморозі. Оце мені більше цей листочок нагадує, але це вже така пізня, холодна осінь. Так, друзі мої, я пішла в'язати. Що буде в мене виходити чи ні, звичайно, все, бачите, все розсипається відразу. Все буду показувати вам, буду показувати, що в мене вийде, дов'яжу, не дов'яжу, тому що в мене купа проєктів, треба в'язати все і відразу, <laughs> і всього потрошку. Головне розпочати. Так що я пішла в'язати, потім до вас підключусь, і ви побачите, що, де і як у мене вийшло.
Так, друзі, сьогодні ще понеділок. Зв'язала я денце нашої панамки. Хотіла вам показати, як виглядає нерозпарена рафія. Взагалі таке щось не дуже приглядне і гарне, але я вас завіряю, коли я розпарю, це буде такий плаский і досить гарний такий блинчичок. Важко, от поки зв'язала це денце, дуже болять пальчики, важко. Ця рафія, вона як, як сказати, <laughs> як проволока, якщо чесно. І знаєте що, десь я побачила, здається, що отак от відмотують рафію, ну там деяку частину, так? І потім її пропарюють зверху легенько. І я оце думаю, відпарю оце денце, тому що коли я в'язала свою панамку, і в мене там було, що така дуже довга тулья виходила. Ну, воно зазвичай так і є, коли ти ввечері або пізно вночі в'яжеш, щось понав'язуєш, тоді вранці розпускаєш. І вона була вже пропарена. І коли я розпустила оті два чи три рядочки, які були мені лишні, то от та рафія була настільки м'якенька, настільки приємно і швидко нею можна було працювати. І тому я думаю, коли розпарю цей блинчичок, млинець, я візьму, відмотаю трішки рафії, візьму її, пропарю і подивлюся, може дійсно швидше буде з нею працювати, тому що зараз це ну дуже важко все дається. Так, ну я пішла працювати і підключусь до вас пізніше. Друзі, ну що, в мене сьогодні лише середа, а в мене вже готова моя робота, мій старт, дитяча панамка. Я вам показувала, підключалась лише коли в'язала це денце. І вчора ввечері я як сіла, як взялася в'язати цю тулью, <laughs> потім вив'язала ще половину полів. І ви знаєте, вже було якось пізно і темно підключатися. І в мене вже просто німіли пальці, <laughs> я їх вже не відчувала, мені було дуже боляче. І тому я сьогодні в середу зранку дов'язала. Так, дов'язала я вже поля. В мене регілін вставлений в цьому місці, ось тут і ось тут по краях. Я думаю, що це воно так краще буде триматися форма. Приміряла на Марусю, вставлю вам в кінці відео фото, як це виглядає на ній. Ну, досить непогано. <laughs> Так, зараз покажу поряд дві шляпочки, дві панамки. Ось так от. Так що в нас тепер є дві однакові панамки, і ми підемо сьогодні зробимо для вас фото.
Щоб було видно, як вони на нас виглядають. У нас якраз є з нею дві зелені маєчки в рубчик, які я в'язала в минулому році, але ми чомусь ніяк все не могли сфотографуватися з нею разом. Ну от якраз у нас сьогодні взагалі буде family look. <laughs> Так, в'язала, я вам розповідала, що я в'яжу завжди, намагаюся в'язати, щоб це було рівненько, прибавочки розподіляти. Звичайний стовпчик без накиду, нічого тут особливого. По тульї я роблю дві прибавки через три ряда в дитячій панамі, в дорослій через чотири ряда, і тут було також три прибавки. Одна була взагалі ось на перед останньому рядочку. Ось так, нічого такого особливого, не знаю. Майстер-класів купа, я б, звичайно, могла б зняти на різні розміри, але не знаю, чи вони треба, тому що там в Інстаграм, як зайдеш, там без кінця. Тільки те й випадає, що ось такі панамки. Я думаю, в мене все вийшло, все добре, хоч, <laughs> хоч одна готова робота так швидко. І в нас по традиції запитаннячка є. І Оксанка придумала цікаві запитання. Там було одне запитання про домашнього улюбленця розповісти або, може, показати фото, але в нас такого, ну, у мене такого немає і ніколи не було, і, мабуть, не буде, не знаю, не зарікаюся. На котів у мене була завжди <laughs> алергія. Я навіть якщо десь їду і бачу кота, і не дай Бог я побачу, що там десь летить якась шерстинка, все, я не можу, просто я починаю мені задихатися, <laughs> отек всього горла, я не знаю, набряк. Мені не, не можу я шерсть, мені дуже важко. Чому ви не бачите в мене на каналі ніколи таких дуже пухнастих виробів, але я в цьому році хочу себе перебороти <laughs> і пов'язати з норки, з ангорки. Ну, ну це я хочу, я спробую, ну я не знаю, чи в мене вийде. Бо якось не дуже я люблю з таким всяким пухнастим. Хоча в минулому році в нас був котик, який у нас пропав безслідно. Дуже пухнастий, він такий рижий був. Він з нами спав, у мене на нього не було абсолютно ніякої алергії, але він такий був Дуже вихований котик, його принесли мені, от такий от він, от такий манюсінький був. І ем, викормила його. <laughs> І він вже був маленький, але вихований, він ходив у туалетик, він ніколи не ліз на стіл, він не робив ніколи шкоди, ніякої нічого ніде не обдирав. Я не знаю, такий котик був, ну, дуже-дуже хороший, гарний, і за рік він виріс дуже величезний, лахматий такий. Класний принцик у нас був, і <clears throat> коли він пропав, ми дуже довго за ним сумували. І я навіть десь як їхала, мені здавалося, що я його десь, ну, як бачу, хоч потім починаю, ну так, глянула, ой, ніби мій принц, потім дивлюся, ні, це зовсім не він. Але якась така, я не знаю, чи травма в нас, чи що з нами трапилося, поки ми не хочемо ніяких котів. І не знаю, я не хочу, не хочу, не можу. В цьому році у Марусі з'явилася собачка, яка живе на вулиці, вона з нею добре грається. Нехай грається, а я, я не хочу собі ніяких улюбленців, я не можу. Мені... Так це він тільки рік з нами принц прожив, а якби він ще прожив довше, то я взагалі б страдала б, мабуть, страшне, як не хочу ні до кого прив'язуватися так сильно. І там було іще запитання, якщо у вас поганий день, як ви собі піднімаєте настрій? Ну, я думаю, тут треба розібратися. Поганий день – це, мабуть, Оксана мала на увазі, я так думаю, що ну, це просто, просто погано. <laughs> Це не тоді, коли ти хворий і погано себе почуваєш, я так думаю. Це не тоді, коли в тебе якісь проблеми. А це коли, я так думаю, мабуть, коли от ти... Ну, от бувають такі дні, нічого ніби не трапилося, ти такий ходиш весь, от якийсь такий <laughs> невеселий, тобі все не цікаво якось. Ніби на, треба десь виплюснути якусь свою енергію. Я не знаю, це не тому, що в тебе її немає, це тому, що ти щось, не знаю, якесь таке, просто немає настрою. І е, у нас з Марусею є дуже класний спосіб, <laughs> як підняти собі настрій. У нас є дискошар, ми його вмикаємо, вмикаємо якусь класну музику і все. І пішли дикі танці. <laughs> Найкраще, я не знаю. І ми танцюємо, поки ми не попадаємо. Ну, танцює вона разом зі мною, тому що Ще з пелюшок, і вона була дуже манюсінька, я брала її, вмикала якусь музичку, і ми з нею <laughs> танцювали під різні пісні. І вона така музикальна в мене дівчинка, співає, вона дуже гарно співає, в неї є музикальний слух і голос, і взагалі. Ми любимо з нею поспівати українських пісень, а пісня Тіни Кароль «Україна – це ти» – це взагалі <laughs> наша улюблена. Вона її співала на випускному своєї старшої сестрички. Так що ось якось так, як немає настрою, то ми або співаємо, або танцюємо. <laughs> Ну, такий ми український народ, знаєте, споконвіків співочий. Тому що йшли люди з поля, як дивимося в старих фільмах, йшли виморені, замучені і співали. Ну ось, мабуть, ми з Марусею щирі україночки. І ми або танцюємо, або співаємо. І в Тіктокі є різні такі обучаючі такі відео, там, де різні рухи, там е, такі нові можна вивчити. І ми починаємо <laughs> витанцьовувати. Ми ще таке любимо і на камеру знімати, ну, такі ми, дівчата. Це якщо таке, а якщо, ну, звичайно, ти хворий чи якісь десь проблеми, то ти кидаєшся, звичайно, робити те, щоб все це вирішити. Або коли я так засумую, то мені треба випити кави обов'язково, мені тоді легше стає. Ось так от піднімаємо настрій, і доця мене відразу мене підтримує в маминих танцюльках і співульках. <laughs> Якось так. Так, друзі, я надіюсь, вам мій старт був цікавим. Дуже він у мене вийшов таким швидким, але я рада, що він уже в мене і готова є робота. Дуже класно. Сама не очікувала, тому що я поспішаю, поспішаю щось на цьому тижні. <laughs> Я буду рада, якщо ви мене підтримаєте коментарем, напишете, як ви піднімаєте собі настрій. Напишіть про своїх домашніх улюбленців, чи вони у вас є, чи ви, може, не, не можете переносити різних пухнастиків. В принципі, домашні улюбленці можуть бути і рибки, і не обов'язково пухнасті котики. І бажаю вам всього найкращого, вірю, що все буде Україна, все буде добре. До нових зустрічей і не забудьте передивитися фото. Пока-пока, мої хороші!